Рекрутингові центри – це один із прикладів, як держава має агітувати і винаймати на службу в війську. І там треба говорити, до речі, сьогодні не тільки вже про 100 тисяч, а говорити про 100 тисяч ще плюс 100 тисяч. Ми розуміємо, що в державі нема грошей, то це не на карточку, а на окремий рахунок. І в майбутньому військовослужбовець може ті кошти використати на придбання житла, на лікування, на освіту тощо. Це теж один із варіантів. Наступне – за безкоштовне чи за кошти держави придбання житла, забезпечення житлом військовослужбовців. Так є.
І що, це буде в цьому контракті?
Однозначно. Наступна річ, там чітко має бути вказано.
Ні, має бути чи буде?
Буде, буде, і ми це вимагаємо в Верховній Раді, щоб саме це гарантували. На який термін, і чекаємо знову ж той закон, людину мобілізують. Тобто, наприклад, на 36 місяців.
Ні, це я розумію.
Ми говорили на 20. І наступне.
Хвилиночку. А це, хвилинку, хвилинку.
Так.
Оце рекрутингова система, вона частина закону про мобілізацію, чи це щось окреме?
Так. Це щось окреме, яке вже діє на законодавчому рівні, і там рекрутингу має чітко бути вказано в контракті, у яку військову частину хоче йти служити новобранець, це дуже важливо.
Да, це дуже важливо, я читав про це, да. Угу.
І під керівництво тієї ж військової частини дає підтвердження, що громадянин мобілізується, йде служити в ВЧ 42 642 умовно, на таку-то посаду, і там його вже чекають. Проходить підготовку тощо. Завдання, бо закон про мобілізацію існує. Зараз його удосконалять, але все-таки це примус. А от рекрутинг – це переконати громадянина, що його винаймає держава, заохотити, правильно, так, заохотити і взяти як держава на себе зобов'язання, які будуть виконані.
Не переконати, заохотити. Це різні.
Це є надзвичайно важливо.
А ви вважаєте, що держава зможе виконати свої обіцянки?
Однозначно. Однозначно, через те ці обіцянки мають бути реальні і підкріплені законодавчо.